Штучний інтелект та ринок праці. У майбутньому штучний інтелект перевизначить ринок праці та виведе його на наступний, якісно новий рівень. Ринок праці за умови активного використання можливостей штучного інтелекту стане синергетичною колаборацією людей з нелюдськими сутностями. Майбутнє роботи – це не про те, що машини замінять людей, а про те, як вони працюватимуть разом. Вже зараз ми бачимо, як штучний інтелект стає повноцінним учасником робочого процесу. До прикладу, у юридичній сфері штучний інтелект швидко аналізує тисячі документів і знаходить потрібні прецеденти. Але саме людина враховує всі нюанси справи і ухвалює остаточне рішення. У медицині алгоритми допомагають з діагностикою, проте лікар залишається ключовою фігурою, яка спілкується з пацієнтом і враховує його індивідуальні особливості. На виробництві ситуація ще цікавіша. Коботи, спеціальні роботи для спільної роботи з людьми, вже зараз працюють на конвеєрах поруч із людьми. Вони не замінюють робітників, а допомагають їм у виконанні важких та монотонних завдань. Людина контролює процес і вирішує нестандартні ситуації, які ще не під силу машинам. Ще один цікавий приклад – віртуальні співробітники. Це A I-асистенти, які можуть вести переговори з клієнтами, складати звіти або навіть генерувати креативні ідеї. Але без людини-куратора їхня робота буде неповноцінною. Саме людина додає до результатів штучного інтелекту людський фактор, а саме розуміння контексту, емоційну складову, творчий підхід. Така співпраця вимагає нових навичок. Тепер недостатньо бути просто хорошим фахівцем у своїй галузі. Важливо вміти спілкуватися зі штучним інтелектом, розуміти його логіку і знати, як найкраще використовувати його можливості. Це створює і нові етичні питання. Хто має нести відповідальність, якщо щось піде не так? Як справедливо оцінювати внесок кожної сторони? Які права мають мати A I-помічники? Відповіді на ці питання ще тільки належить знайти. Але головне – це те, що така колаборація відкриває неймовірні можливості. Поєднання людських кмітливості, творчості та емоційного інтелекту з точністю, швидкістю та аналітичними здібностями машин ми можемо досягати результатів, які раніше були неможливими. Майбутнє праці – це не вибір між людиною і машиною. Це новий рівень співпраці, де кожен робить те, що вміє найкраще. І ця реальність вже настає. Залишається тільки навчитися в ній комфортно і ефективно працювати. Для цього людині доведеться навчитися делегувати завдання штучному інтелекту та критично оцінювати результати його роботи.
Штучний інтелект стане помічником професіоналів. У майбутньому штучний інтелект стане надійним помічником у різних професіях, а не просто інструментом. Він буде аналізувати дані, пропонувати рішення, але остаточний вибір завжди залишатиметься за людиною. Лікарі зможуть отримувати точні діагнози від штучного інтелекту, але саме вони визначатимуть курс лікування, враховуючи стан пацієнта. Вчителі використовуватимуть алгоритми для персоналізації навчання, але тільки вони зможуть надихнути учнів. Така співпраця зробить роботу більш осмисленою, адже люди зосередяться на тому, що робить їх унікальними – на творчості, емпатії та стратегічному мисленні. Штучний інтелект допомагатиме людям досягати більшого, а не замінюватиме їх. Безробіття може надати новий вищий статус людині. У світі, де ШАІ виконує більшість рутинних завдань, традиційна робота перестане бути єдиним джерелом значення людини. Вільний час можна буде присвятити саморозвитку, творчості або волонтерству, що стане новою формою соціального статусу. Люди зможуть більше часу приділяти сім'ї, особистому росту або громадській діяльності. Уряди та компанії можуть впровадити безумовний основний дохід, щоб забезпечити людям свободу вибору. Це призведе до появи нових форм самореалізації, які сьогодні важко уявити. Безробіття вже не буде синонімом безпорадності, а стане можливістю для більш глибокого життя. Штучний інтелект стане співучасником та співавтором у креативних індустріях. У мистецтві та творчих професіях штучний інтелект стане партнером, який розширює можливості письменників, композиторів, художників. Дизайнери зможуть генерувати сотні варіантів за допомогою алгоритмів, а потім обирати найкращий, додавши до нього свій стиль. Музиканти використовуватимуть штучний інтелект для створення унікальних звукових ландшафтів, але саме вони надаватимуть музиці душу. Письменники отримують інструменти для подолання креативних блоків, але їхні ідеї та досвід залишатимуться основою. Креативність стане спільним процесом, де технологія посилює людський потенціал. В результаті ми побачимо нові форми мистецтва, які неможливо було створити без такої співпраці. Що треба робити, щоб знайти роботу в епоху штучного інтелекту? У світі, де ШАІ виконує багато рутинних завдань, людині варто зосередитися на своїх унікальних сильних сторонах. На перший план виходять ті риси, які важко відтворити машинам: креативність, здатність розуміти контекст, емоційний інтелект. Це може бути вміння знаходити спільну мову з клієнтами, бачити нестандартні рішення або відчувати тонкі соціальні нюанси. Важливо постійно вчитися і бути відкритим до нового. Сьогодні вже недостатньо мати одну професію на все життя. Варто освоювати суміжні навички. Наприклад, якщо ви бухгалтер, корисно розуміти основи аналітики даних, а якщо вчитель – принципи роботи освітніх платформ.
Шукаючи роботу, варто звертати увагу на ті сфери, де необхідний людський підхід. Це може бути робота з людьми, творчі професії або такі, де потрібен особистий досвід. Наприклад, психологія, медицина, освіта, мистецтво, сфера обслуговування. Корисно використовувати штучний інтелект у пошуку роботи. Алгоритми можуть допомогти проаналізувати ринок праці, підготувати резюме або навіть потренуватися перед співбесідою. Але остаточне рішення завжди має залишатися за людиною, адже тільки людина найкраще знає свої можливості. Важливо зрозуміти, як технології, зокрема штучний інтелект, можуть стати вашими помічниками. Штучний інтелект візьме на себе рутинну частину роботи, звільнивши час для більш творчих і цікавих завдань. Будь-яка технологія є лише інструментом, людські риси і цінності, життєвий досвід, здатність відчувати і розуміти стануть перевагою на ринку праці майбутнього. У майбутньому може виникнути конкуренція між людьми і людьми, які розуміють, як думає штучний інтелект. Суспільство розділиться на тих, хто зберігає людські якості, і на тих, хто намагається конкурувати з машинами на їхньому полі. Люди, які акцентують увагу на логіці та ефективності, можуть виявитися в програшній позиції, бо штучний інтелект завжди буде швидшим і точнішим. Натомість тих, хто розвиває креативність, емпатію та здатність до нестандартних рішень, залишаться незамінними. Виникне нова форма нерівності між тими, хто навчився думати як алгоритми, і тими, хто розуміє цінність людської недосконалості. Освіта та професійна підготовка зміняться, щоб допомагати людям розвивати саме ті навички, які штучний інтелект не може відтворити. Ця боротьба визначить, яке місце займе людина в епоху штучного інтелекту. Ринок праці перетвориться на екосистему взаємних домовленостей. Майбутній ринок праці буде більше схожим на живу екосистему, ніж на жорстку конкуренцію. Люди, штучні інтелекти та організації знаходитимуть нові форми співпраці, де кожен вносить унікальний внесок. Компанії шукатимуть не просто фахівців, а тих, хто вміє ставити правильні питання і керувати алгоритмами. Важливими стануть такі якості, як здатність до навчання, адаптація та розуміння контексту. Вартість праці визначатиметься не кількістю виконаної роботи, а тим, наскільки людина може покращити систему в цілому. Можливо, з'являться нові форми зайнятості, де люди будуть працювати разом із штучним інтелектом над складними проектами, які неможливо виконати поодинці. Ця екосистема буде постійно еволюціонувати, створювати нові можливості для тих, хто готовий вчитися і змінюватися.